Пригоди Марка.
Всім привіт! Ви любите приймати гостей? А чи пропонуєте ви їм саме найкраще, що у вас є? Сьогодні з історії про гостинність Авраама ми візьмемо для себе урок.
Подорожні, до нас йдуть подорожні.
Та ні, вони йдуть не до нас. Он вони зупинились.
Так, і тепер про щось говорять. Вони заблукали, мабуть. Зараз я їм допоможу. Друзі, стійте, зачекайте.
Чого тобі?
Я прошу вас, благаю, завітайте до мене.
Навіщо це?
Ви стомлені з дороги, а у мене знайдете відпочинок.
Ходімо.
Ходімо, гості дорогі, ходімо. Зараз я для вас приготую воду, щоб ви могли помити ноги, а також пригощу найкращим, що є у мене. Ходімо. Сідайте ось в тіні цього дуба. Яке ж прекрасне це дерево. Тут вам буде дуже зручно. Швиденько, швиденько, у нас гості, гості дорогі. Швидко приготуйте все найкраще.
Що сталося, Авраам?
Дружино, візьми-но швидко 3 міри муки, заміси і зроби коржі. Все найкраще сьогодні має бути на столі. Приготуйте все найкраще.
Щиро дякуємо за твою гостинність.
Нам дуже приємно.
Я вам дуже вдячний, що ви завітали до мене.
А де Сара, жінка твоя?
Ось у наметі.
Я знову повернусь до тебе у цей самий час на наступний рік, і народиться у Сари, жінки твоєї, син.
Коли я стара, то як станеться мені таке диво? І чоловік мій старий вже.
Чого то сміялася Сара? Чи ж є для Господа щось неможливе?
Не сміялася я.
Ні, ти сміялася. На означений час я повернусь до тебе, і буде у Сари син.
Нам треба йти.
Щиро дякуємо тобі за гостинність.
Я проведу гостей.
Проявивши гостинність, Авраам прийняв у своєму домі ангелів. Тож давайте і ми будемо проявляти гостинність. Може, і нам так пощастить.